І красота. О.
Ні, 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 ні.
Почти.
Ось, бач. Ого, хто там?
Мы наглашаем. Мось.
Дід Мороз.
Друзі, всім привіт! Приїхали в село. Хто повне минулу серійку, хто дивився, натягли ми провод, нічого в нас не вийшло, світла не, не появилося, так як він десь там перебитий, не знаю. Купив я, друзі, кабель з чотири квадрата вже, гарний. Зараз я до цього кабеля його прицеплю і проведемо світло в наш сарай. <clears throat> Затопив уже камінчик, вже гарно. Так, розгорілося. Потрошку на, як там кажуть, тепло підходить. І хотів би, друзі, зробити ще такий розіграш. Такий магнітик, так як вже йде у нас новий рік на носі. Такий магнітик на холодильнику з символом року. Дивіться, умови розіграшу які. Написати коментар, підписатися на канал, поставити вподобайку. Потім рандомно в коментарях виберемо е, цей. Виберемо переможця. Це буде такий один е, приз, так сказати. Я вишлю, оплачу доставку за, за власний рахунок, і вам буде приємно на холодильнику, хто дивиться мій канал, буде такий магнітик. Потім така статуетка, теж з символом нашого нового року. Друзі, все те саме. Підписались, поставили вподобайку, коментар. Тема комента – можна привітати наш канал з Новим роком. Дуже буду вам <clears throat> вдячний. І ще один приз. Це буде у нас чашечка. Зараз покажу. Чашечка теж з символом Нового року. Коли ви будете наливати кипяток, буде цей, ну, виділятися малюнок на чашечки. І буде такий вам теж гарний подарунок. Так що, друзі, підпишіться на канал, ви допоможете мені в просуванні відео, просуванні мого каналу, і від мене буде такий приємний подарунок. Так що, друзі, погнали працювати. Всім дякую. Зараз проведемо світло. Я вже, напевно, особо вам там показувати не буду, як провожу, то що я в минулій серії все, в принципі, показав. Тут кардинально нічого нового не буде, просто другий кабель. Але зараз сюди зроблю два, напевно, світильника, розеточку, тут вимикач і протягнемо в хату. Так що погнали, друзі. Так, друзі, розбираю патрон. Зараз сюди <clears throat> підключу наш новий проводок і спакую назад.
А то в минулому відео скільки промучився, звісно, я. І так в мене нічого й не вийшло. Ну нічого. Зараз ми надолужимо. Потім запечемо скумбрійку смачну, я думаю. Підемо випилювати хащі. Накрасимо, підемо випиляємо ялинку якусь. Ну, не ялинку прямо, а сосну якусь гілочку десь зломимо. Принесемо, поставимо, нарядимо з Максимом, як Максим прийде. Так що має бути цікаве відео, друзі. Так, друзі, беремо наш кабель, зачищаємо. І потроху, друзі, сарай наш буде ставати цим. Вже якби можна буде тут натопити, закрити двері, а то щас, зараз тут це. Ну, щоб було хоч якось світло, приходиться, щоб відкриті двері були. Через що топиш, топиш, то вже. Ну як, звісно, отсюда тепліше. Біля камінчика прийшов, погрівся і хорошо. Но щоб так натопити тут, щоб більш-менш було, то ясно, що потрібно закривати двері. Друзі, підсоєдинив я провода. Зараз закручуємо цю штучку сюди. Оп. Має бути все добре. Клац і накриваємо. Закриваємо, накриваємо так. Оп. Отак закриваємо. Оп. Такий плафончик у нас получився, друзі. Ну, нам піде. Так, друзі, один зараз отут ось повішем. Тут уже з проводом, зараз зачистимо тут, зачистимо тут. Примотаємося і буде нормально. Буде у нас світло. Бо одної лампочки, я думаю, буде малувато тут. А дві якраз самий раз буде, щоб нормально було видно. Бо треба буде ще на бензопилки карбюратор почистити. Собі тут підтопиться в теплі, в добрі. Раз, раз, перечистив. То потрібно, щоб світло було нормальне. Запхи прикрутили один провід, друзі. Ізолюємо наші провода.
Та буде класно. І з світлом уже будемо як білі люди. Пішов, друзі, таку раритетну розеточку. Зараз її поставлю на такій досточці, бо в мене є, але ті, що всередину вставляються, тут ніяк буде. Зараз включу саморез, прикручу до стінки доску, а потім уже поставлю цю розетку. Ну, в принципі, піде. <clears throat> Так, друзі, цепляю ось. Тепер наш провід до цього кабеля. Опа. Буде все і висіть, його не обірве, на том натягнуто і нормально. Ну що, друзі, тарам-пам-пам. Оп! Є світло. На кінець. Получилось нас. Все, так протяг кабеля, попідв'язував його до цього чорного. І все в порядку тепер. Світло є. Так що можна вже продовжувати далі. Занести потрібно туди стола. Та зараз щось приготуємо смачненьке. Возьму пилку, почистимо карбюратор. І потім підемо випилювати кущі наші. Ці хащі всі. Так що клас. Ще ялиночку поставимо. Може, вже завтра зранку. Так що такий відос у нас, друзі, виходить. Бачите, як гарно. Ну, можна лампочку мощнішу поставити, щоб, щоб світило ярче. Ну, то вже пізніше. Так, друзі, йдемо зараз принесемо. Принесемо стола, тумбочку попробуємо занести. Оцю, друзі, тумбочку, думаю, перенесу. Зараз там поставлю і буде такий столик, щоб щось можна було положити і так далі. Не знаю, чи я її дотягну сам, звісно. Ну. Фух, блін, еле допер, капець. Важке зараза. Капець. Так, десь поставимо тут в уголку, я думаю. Буде у нас такий робочий столик. Так.
О. І, друзі, як щось потрібно вже зробити, собі раз-раз тут зробив і є нормальок. Повбирать павутину там щось. Ну і красота. Так, друзі, все хорошо, світло я то провів, але його вимкнули. Так що такі діла. Приніс бензопилку, новенька шина. Думав вже ж почистить карбюратор. Тут тепленько, думаю, все, зараз сядемо, почистимо карбюратор, але ж тут не видно вже нічого тепер. Нічого, зараз на вулиці роз-, розставлю столик, а замаринуємо скумбрійку, друзі. Не знаю, чи ми сьогодні її посмажемо, чи завтра вже. Зараз почищу її. Якщо включать світ скоро, то посмажемо сьогодні. Якщо ні, то вже завтра. Розкрию, друзі, столика зараз. Да й замариную. О. Так, друзі, достаю нашу скумбрійку. Опа! Морожена ще. Зараз треба вичистити ні кишечки, відрізати голову, посолим і потім посмажемо. Опа. Клац. Отак, друзі, можна буде собі раз-раз запік щас скумбрійку смачненько перекусив. Тобто, аби світло не виключили, я б зараз би її чистив би в цьому сарайчику, в теплі. Але що ти поробиш? Ну, а зараз таке життя. Оп. І собі почистив. Зараз посолим, замотаємо фольгу на решоточку і вперед смажиться. Я буду, буду, я думаю, буде смакота. Ось Макс прийшов уже з Ярославою. Макс! Макс!
Ну я, мам.
Ясь, привіт!
Ходи.
А що ви робили? Максим,
Я копаю яму.
копаєш яму в глині, да?
Машинка кудись застряла.
Це ти в глині копаєш яму?
М-м-м.
Ммм, капець. Так, друзі, миємо нашу скумбрійку.
Такі ножки отак передіваюся, роздіваюся, роздіваюся.
Так, друзі, беремо нашу рибу, солим
Да.
М. М. М.
Не получилось.
Я, я.
Ти яму копаєш?
і заматуємо. Оп. Максим, що ми робимо? Що тато робить?
Копай, копай.
Мак,
Пекіш.
що печиш? Що тато пече?
Це.
Це що таке?
Це картопля.
Яка картопля?
Це не картопля.
А що це?
Що,
Це риба.
Це риба, да.
ящика копай? Там хрещеним рибку буде запікати.
Надо.
Будемо запікати рибку, да?
Давай Сергій. Ні, це не трогай, обережно.
Так. Закриваємо. Оп, і можна ставити запікати. Так, друзі, клац і ставимо запікати. І красота.
Ні, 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 сюди таке робити не можна викидати.
О.
Ні.
Так, друзі, я думаю, наша рибка вже досмажилась. Будемо зараз діставати та пробувати. Така красота. Оп. Класний у нас мангальчик, бачите, якраз чітко під решоточку. Я навіть не заміряв. Оце рівень. Так, друзі, будемо пробувати смакоту. Що там вийшло у нас? Бо, звісно, капець з цим світом. Я дуже розстроївся. Ах. Так думав там, сьом знімем, посидим, в теплі, в добрі, а так вийшло, що на вулиці. Опа. Та ти що, краса. М-м.
Так, друзі, будемо зараз пробувати нашу рибку. Вона прямо аж як проварена. М-м-м. Класно. Якраз для моєї дієти то, що треба. М-м. Клас просто. Ось така в нас получилась скумбрійка в духовочці. Не в духовочці, а в нашому каміні. М-м. Просто супер, друзі. Я не знаю, що вам ще сказати. М-м. Красота. Всім смачного апетиту, хто зараз їсть. Бо я теж люблю дивитися відосики такі, щось перекушувати. Подобається мені така тема. Завтра, значить, друзі, налаштуємо бензопилку, поставимо ялиночку, зранку прийдемо, украсимо, щоб була вже в нас тут таке новорічний настрій, щоб був. Так що я їм і включаємося вже завтра, друзі. Ярослава, ти чого хрещеного б'єш?
Ну, я тут гілку показую.
А, воно велика гілка?
Вона теж носить.
Велика, да. Ти теж носиш з Максимом?
Да.
О, молодець. Максим. Так, щас хрещений піде, спиляє вам ялинку. Ну, не ялинку, а якусь гілочку, бо мене посадять.
Воно бачиш маленький здесь тут.
Да, я бачу, щас піду там десь.
Я тут не. Тут ні.
Так, друзі, я думаю, оцю ось гілочку ми отак от пиляємо і поставимо там у відеречко, і буде огонь. Маленька ялинка. Така ялиночка буде у нас така маленька. Поставимо собі і буде огонь. Тут все одно хащі, і воно не лізце, так що я думаю, нічого страшного, що я тут спиляв. Так що зараз ідемо поставимо сарай, накрасимо. Вон малі якраз прибігли, їм цікаво буде. Максим, диви, ялинку тато несе. Да, диви. Я одрізав.
Да, бензопилка. Клас.
Ти несеш мені.
Несу тобі, щас будем цей накрашати.
Ну, класно.
Угу.
Дай, дай. І закопаємо.
Та поч... Яся, а ну. Тримайте так ялинку. Тримає так? Тримай. Тримай. Хрещений буде пісочку насипати.
Не надо.
Макс, ні. Ярослава, тримай.
Тримай, тримай.
Тільки не закопай.
Підійди ближче.
Оп.
І
Постав тут ближче і відро, бо вона так стояла.
надо
Ну да, неудобно.
Опа.
закопати.
Ярослава, тримаємо, тримаємо.
Десь гірки, щоб утваршати.
Да, і будемо украшати ще.
І буде новий рік.
І буде новий рік, да. А дома поставимо ялинку?
І буде дома поставимо.
Тоже, да?
Ми, ми і будемо святкувати.
І будемо святкувати.
Да, вище як ішла ця дорожка, там теж такі всякі ну, цей, попадавші гілочки є.
Ти треба їсти поставити.
Опа.
Кой.
Можна на столик поставити.
Кой, кой.
Коль-коль?
Ага.
Угу.
Да? Колюча.
Колюче.
Опа.
І можна ударитись.
Ярослава, так сопля не видно там.
І можна ударитись.
Можна.
Ударитись можна?
Не можна.
Не можна?
Юшка, Юшка колюча. Юшка колюча.
Йолочка колюча?
Юшка колюча. Я теж.
Буде у нас ялиночка і плазма літати в стеклышки.
Ти теж підсипаєш? Отак.
Вот так.
По всій комнаті.
Засипав.
Засипав. Молодець.
У мене получилось.
І в те получив.
І будемо святкувати.
Будеш святкувати?
І будемо святкувати.
Да.
І святкувати будемо.
Угу.
І
Що, несем в гараж?
у
І там будемо накрашати, да?
І там будемо натрасати.
Пішли.
О!
Накрашайте.
О!
Натрасайте.
Диви, зроблено.
Накрашайте.
Натрасайте. А ні.
Отак.
Вот так. Ой, не
Так, а ну.
Так надо.
получилось.
Отак, оп.
Вот так.
Накрашаємо ялиночку.
Ой, і так.
Отак.
Так.
Тобі.
Молодці.
Можна.
Ну, а вот, мама, ну, а вот.
Що? Порвалась? Порвати.
Порвалось?
Та ми ще за щось інше на це.
Я
Нічого.
Придумаємо щось.
очі.
Ось.
І зацепи.
Ого, оце ви наупрашали.
Зацепи.
Банда украшає, да?
І зацепи. І Почти зацепил.
Очки.
Почти.
Почти.
Ось, бач. Ого, хто там?
Мы натрашаем. Мось.
Дід Мороз.
И буду досочтать. Натрашить. Мы натрашаем.
Угу.
Мы натрашили. Мы почти дотрашили.
Ого, диви.
Ой, надо хвісточку туди.
Клас.
Ще надо туди хвісточку доліпити.
Угу.
Звіздочки.
Так, камін горить.
Ми зробили новий.
Ялиночка накрашається. Красота.
Сейчас ми поставимо, зацепимо.
Да, Ярославка?
А тебе що там?
Оно.
Щас.
Максим класно
Що
Що там?
накрашається.
що там? Що там?
Ой.
Там
Оп. Що там? На?
ой, ти квітку.
Ой, попадав. Пава упала. Сейчас ми її зацепимо.
Да сюди зацепи.
Зацепляй.
Молодці.
Ой, у мене так.
О, так.
Тепер віршика розказуй. Де ходить хитрий лис.
Кажи.
Ну, розказуй віршика.
Давай будемо на пакуночка заробляти, да?
Ми натрашали.
Дід Мороз принесе пакуночка.
Тато, іди за ялинку.
Все, з хрещеного на Миколайчика подарок, да? Що ти будеш на Миколайчика?
Годину.
Хе. Максим.
Іди підніми іграшку, положи на веточку, бачиш?
Дуже.
Іграшка впала, бач? На.
Ірочка.
Ще молодості іграшки.
Отак.
Ірочка.
О.
А ну. Ой.
Так, друзі, накрасили вже ялиночку. Бачите, у нас тут такий вже потрошку затишок. Ще хочу, може, там прапор купити, ще якісь приколяси на стіни повішати в майбутньому. Ну, буде такий чисто наш берлога наша. Діти побігли на вулицю. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока.